Казковсесвіт, де живуть історії. Коли не хочеться ділитися. Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам казочку. Вмощуйтесь зручно і слухайте уважно. Ця казка про двох друзів – ведмежатко Тошу та білочку Піню. Одного разу Тоша приніс у лісову галявину нову іграшку – машину на пульті. Вона була яскраво червона, з мигалками і навіть із маленьким багажником. «Ух ти!» – вигукнула білочка Піня. «А можна я теж пограюся?» Тоша опустив очі, поміркував. «М-м, ні, вона ж нова. Я боюся, що ти її зламаєш». Піня засумувала. Їй стало трохи образливо, але вона нічого не сказала, тільки тихенько сіла на пеньочок. Потім до них прийшла їжачиха Квіта з м'ячем. Вона запросила друзів пограти у відбиванку. «А можна я спробую перший?» – запитав Тоша. «Звісно», – усміхнулася Квіта. «Ми ж з тобою друзі». Тоша пограв, посміхнувся і раптом глянув на Піню, що й досі сиділа сумна. Він подумав, поміркував і підійшов до неї. «Піню, вибач мене, я хвилювався за свою іграшку, але ж ти моя подруга. Давай пограємось разом». Справді? Очі білочки засяяли. Я буду обережна. Вони гралися вдвох, сміялися, будували новий маршрут для машини, а потім Піня пригостила Тошу яблучними скибочками. Бо ділитися – це коли разом радісно, а не страшно і не сумно.
Ось така казочка. А ти ділишся іграшками з друзями? Пам'ятай, не страшно сказати «ні», якщо боїшся, але завжди можна поговорити і вигадати, як бути разом щасливими. Ця казка завершується, а нова вже на шляху. Дякую за прослуховування.